У Мукачеві триває капітальне відновлення провулку «Пасаж». Тут взялися за реконструкцію історичної вулиці міста, яку хочуть зробити сучасною. Тож, перш за все, зняли старе покриття із бруківки та вирішили встановити нове із житомирського граніту. Мукачівці нарікають, за бюджетні кошти відновлюють проходи та дорожнє покриття переважно в центральних частинах міста. Натомість про віддалені мікрорайони чомусь забувають.
Міська влада виділяє там кошти, де не потрібно, а де потрібно, там ні.
Я думаю, що треба. Ну, я думаю, що вони то роблять із, за що других вулиць. Другі вулиці прийдуть, поміряють, ті гроші заберуть і тут роблять. Бо вважають, що тут найбільш треба, отут центр. Бо їм тут треба заробляти гроші.
Я, не- я вважаю, що це невоз- неприемлемо, неможливо таке робити.
Я думаю, що можна вкладати, ну, але потрошки, ну, без, без фанатізму, тому що якби хлопці там краще вкладати там е, кошти, щоб скоріше в нас була перемога.
Моя думка, що краще би зробили дорогу до Ж Д вокзала. Ото би було нормально, реально і для всіх нас, мешканців міста, і для тих, хто приїжджає до нас у місто Мукачево. Моя така думка. Там воно місце, мені так думається, що недоречно.
Капітальні реконструкції вулиць, будівель і тротуарів останні кілька місяців викликають шквал обурень серед українців у соціальних мережах. Виділення мільйонів гривень для ремонтів, особливо на заході України, поки на передовій бійці щоденно потребують їжі, засобів гігієни, амуніції та зброї, люди просто не розуміють. А у мукачівців найбільшого нерозуміння викликала саме купівля граніту для пасажу. Як переконують обурені жителі, бруківка, яка була вимощена тут, могла слугувати ще не один десяток років.
Я ще порозумію новий пасаж, там відповідна архітектура, нові бутіки, оздоблені мрамором. Може, там та плитка до речі, но старий пасаж, то є старий пасаж, відповідно, старі чеські дома. Отже, бруківка там вписується. Міські депутати, працівники виконкому, Віктор Балога, як вважаєте, доречно сьогодні це робити? Це не дерибан коштів, коштів, які можуть піти на зброю, аби приблизити нашу перемогу. Зараз президент казав, що бруківка не на часі. Де Ес Бе У, де поліція? Мали би відзвітувати, коцку поставимо там-то, не комусь у двір, а по місту. Лиш кому вони що пояснюють, чиновники самого прозорого міста. Цікаво, де подінуть бруківку, яка ще сто років послужила б, її треба було тільки по-новому перемостити. Ми будемо ходити обережно, аби не пошкодити граніт. За нього, мабуть, багато заплатили. Це відмивання коштів. Кам'яна коцка коштує п'ятсот п'ятдесят гривень квадрат, а та, що була в пасажі, то й більше. Це зрозуміло, як білий день, що деребанять гроші.
Щодо вартості капітального ремонту провулку «Пасаж» немає жодної інформації. У системі електронних закупівель «Прозоро» опубліковане лише розроблення проектно-кошторисної документації у двадцять першому році. Тоді на це з міського бюджету спрямували майже п'ятдесят тисяч гривень. Скільки ж вартує новопридбане гранітне покриття та ремонтні роботи провулку, насправді для мукачівців залишається загадкою. Варто сподіватися, в системі «Прозоро» з'явиться законний звіт перед жителями про виконану роботу згідно з вимогами чинного законодавства України.